Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Терористу номер один Путіну виповнило сімдесят, здається, він відсвяткував ювілей. Тому очевидно, що в діда після того, коли він отримав на свій день народження такий подарунок зі зруйнуванням Кримського моста, сталася ракетна істерія. Ну, ми бачимо, що загалом Путін ухвалив ряд рішень, які сподіваються, що вони нібито мають переломити ситуацію е, з війною в Україні. Зокрема, поміняли е, головнокомандувача терористичних окупаційних військ російських в Україні. І очевидно, що зі зміною цього командувача е, пов'язана загалом е, зміна тактики, і тому вони сподівалися, що ось ця така ракетна істерія і масова ракет, ракетні удари по Україні якось змінять ситуацію. Невже вони дійсно сподіваються, що українці подумають, ні, мабуть, щось не те відбувається, мабуть, треба з Росією домовлятися? Ні, це не працює. Вся проблема в тому, що просто Путін і російська військово-політична верхівка не знають історію України і взагалі не розуміють характеру українців. Тобто, що ще здатна зробити Російська Федерація? Ніяка масована ракетна атака не здатна змінити думку українців, не здатна залякати українців. Навпаки, чим більше Росія підвищує ставки, чим більше Росія намагається залякати українців, тим більше насправді українці мобілізуються, тим більше посилюється українська лють, і українці навпаки готові ще більше і більше воювати. Ну що Кремль отримав від цих своїх ракетних ударів у понеділок? Насправді ж отримав ще більшу українську лють, те, що українці просто неймовірні мільйони донатили на Збройні Сили України, а наші хлопці, які зараз проводять контрнаступ на Херсонщині, на Донеччині, вони тільки ще більше усталилися в думці, що треба це швидше і швидше проводити, і тому зрозуміло, що у російських окупантів немає жодних шансів. Путін, який фактично оголосив, що цю, знаєте, часткову мобілізацію російського населення, визнав свою поразку, і ну, те, що фактично зараз ми бачимо, це спроба хоча б якось е- зберегти той результат, який Кремль має, але зрозуміло, що перелам у війні вже настав, і ніяких, е- ніяких навіть можливостей зберегти той результат, який Кремль має, вони вже не зможуть. Що стосується Херсонщини, дійсно ми бачимо паніку тамтешніх гауляйтерів, бачимо, як російські війська рятуються з правого берега, тікають з Херсону. Знову ж таки, ось ця ситуація з Херсоном дуже яскраво продемонструвала е, ось цю кризову ситуацію в російській владі. По-перше, ну це я хотів, дійсно, зовсім забув в першому питанні відповісти. Ми спостерігаємо постійну війну між Еф Ес Бе і, скажімо, Збройними силами Російської Федерації або Міністерством оборони з другого боку Російської Федерації. Друга війна – це, зрозуміло, партія війни в оточенні Путіна і все-таки тих, хто Радить Путіну, скажімо, там зупинитися, заморозити конфлікт. Тобто між ними триває така війна. Ну і між цими е, гауляйтер, ну у кожного з цього гауляйтерів на окупованих територіях є свої, очевидно, е, покровителі у Кремлі. І от залежно від того, до якої партії вони належать, е, ті поради вони дають своїм, скажімо, пішакам чи своїм оцим маріонеткам. І от дуже яскрава ситуація була з Херсоном, коли виліз гауляйтер Сальдо і рекомендував всім херсонцям, які співпрацювали з російськими окупантами, рятуватися втечею, тікати в Російську Федерацію. Потім виліз ще один недогауляйтер Стремоусов, недобиток, який казав, що все під контролем, залишайтеся тут. Тобто видно, що у цих гауляйтерів різні, так би мовити, покровителі, і ці різні покровителі з Москви дають різні, різну інформацію. І з другого боку, це на руку українцям, що вже всередині, скажімо, путінської еліти немає узгодження дій, що там теж внутрішня війна, війна між так званими башнями Кремля, між Ф С Б і Міністерством оборони.
Рамзан Ахматович правильно написал. У нас в одних силовых ведомствах несколько миллионов человек.
Йде мова про, безперечно, про підтримку, про готовність надання певних систем. Їх вже озвучують, і різні країни висловили готовність надати нам ці системи. Про кількість мова не йде, про терміни теж мова не йде, тому нам все ж таки треба, тому що від заяв до дій має пройти певний час, і для того, щоб дійсно осмислити, як чином, яким чином нам забезпечити ту всю потребу нашу, і не, не лише там мова зараз йде про повітряні сили. Ті системи, про які вже говорять зараз у ЗМІ, з'являються, це системи, ну, перш за все, невеликого там радіусу дії, для того, щоб посилити саме протиповітряну оборону сухопутних військ, так, і, зокрема, які, можливо, допоможуть боротися саме із безпілотними літальними апаратами, це такими як Шахед сто тридцять шість та іншими. Тому нам потрібно усього багато, особливо дійсно потребує теж і протиповітряна оборона сухопутних військ та інших сил оборони, родів та видів, тому що П П О є не лише в повітряних силах, в повітряних силах основне, так, це Бук М один, С триста, це системи, які більш далекобійні, так, сімдесят п'ять і сорок кілометрів, які здатні знищувати повітряні цілі на великих більш-менш відстанях. Хоча можна, могли б бути і більші відстані, як був би у нас комплекс С двісті, який, власне, ми, скажімо так, реформували і позбулися цього комплексу у свій час. І е, таким чином це дійсно П П О потрібно розставити по всій території держави так, таким, таким чином, щоб воно щільно прикривало усю велику територію України. Е, нагадаю, що дуже велика територія і засобів, саме вогневих засобів ураження, надзвичайно мало. Про це вже говорив і президент, і інші е, були заяви е, політиків, що дійсно потрібно е, багато П П О. Повітряні сили визначились із тими, які потрібні.
Йдуть серйозна робота. Це Айріс-Т, який зайшла перша система, це NASAMS, яка перспективна, так, скоро потрапить теж в Україну. Але цих новітніх комплексів, ну, теж недостатньо заявлених, йде мова про кілька батарей і того, і того типу. Тому будемо розраховувати саме на ці комплекси. І в перспективі, зрозуміло, хотілося б отримати і Петріот. Петріот останньої модифікації, це вже буде мрія наша, щоб дійсно закрити надійно наше українське небо.
Угу. А якщо говорити про, скажімо так, оці атаки Російської Федерації ракетні, деякі кажуть, що це була тільки репетиція.
Ну, безумовно, це не лише експерти говорять і не лише е, певні, ну, наші політичні діячі і інші. Тут не треба навіть далеко ходити, а піти подивитися їхні, е, ну, не раджу їх дивитися, але якщо хтось там моніторить, так, подивитися, що заявляють їхні рашистські телеканали, які е, ну, роблять все для того, щоб так наганяти на нас страх і паніку, і вішати локшину на вуха своїм е, глядачам. Вони про це прямим е, текстом заявляють, що треба погрузити Україну во тьму, треба позбавити нас енергетичної системи, від якої напряму залежить і водопостачання, і тепло, і газ, і так далі. Будь-які, от, власне, зробити речі, які на зиму, щоб Україна, щоб зламати український народ, бо армію зламати не вдалося, а от народ зараз буде під прицілом у рашистів, які будуть бити, власне, по тих станціях, і про це вже давно йде мова.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.